Гідність – це вміння відстоювати свої погляди і принципи, і при цьому не зачіпати іншу людину і ставитися до неї з повагою на рівних.
Гідність – це вміння постояти за себе і у разі, коли бачиш несправедливість, прийти на допомогу.
Гідна людина не та, у якої немає недоліків, а та, у якої є чеснота.
Гідна людина та, яка робить корисні справи, є патріотом своєї держави, вона чесна, справедлива, розсудлива і завжди чинить совісно. Звичайно, в Україні є такі люди, це вояки, АТО, ЗСУ, бо вони борються за нас, за нашу незалежність і сонце над нашими головами.
Свобода – це можливість робити вибір, приймати рішення, бути вільним.
Свобода – це коли людина вільна.
Свобода – це коли ти самостійно можеш рішати свої питання.
Свобода – це жити, як я хочу, але не завдавати болю іншим людям.
Свобода – це право людини приймати власні рішення, але цими рішеннями вона не має порушувати права інших людей.
Гідність – це моральне ставлення людини до самої себе.
Людина завжди прагнула до свободи. Свобода – це можливість чинити вибір відповідно до своїх бажань, інтересів і цілей.
Чому так гірко плачеш? Я знаю, не пробачиш образи всі, що на душі. Незламна і смілива, міцна і норовлива моя земля, моя Україна. Та коли сходить сонце, пліч-о-пліч станемо разом до тебе, моя люба, де б не була, я повертаю знов. Вставай, моя Україна, ти у мене одна єдина. Співай, моя Україна, за свій народ, за доньку і за сина. Вставай, моя Україна, ти у мене одна єдина. Співай, моя Україна, моя земля, святая батьківщина. Багато ти страждала, та кожен раз вставала і з вірою.